З нами на зв'язок вийшов військовий експерт Олексій Гетьман. Вітання, пане Олексію.
Да, доброго дня.
Пане Олексію, хочемо з вами поговорити про технічні характеристики ось тих танків, які нарешті нам обіцяють дати і німецькі «Leopard», і американські «Abrams», і британські «Челенджери». Давайте зупинимося спочатку на німецьких, адже навіть бачимо, які, яка епопея тривала стосовно їхньої відправки до України. Українці і навіть іноземці навіть розпочали своєрідний флешмоб в соцмережах, вдягали різне леопардове таке вбрання для того, щоб все-таки схилити Олафа Шольца, німецького канцлера, надати нам танки «Leopard». То чи відомо наразі, яку модифікацію ми можемо отримати і чим вона особлива, і як ці танки «Leopard» можуть допомогти в наших українських степах?
Ну, скоріш за все, це буде Leopard, Leopard два А чотири. Це е, одна із сучасніших модифікацій цього танку. Ну, вона, скоріш, е, там є і А п'ять, і А шість, але е, вони А чотири розповсюджені в Європі. тринадцять країн е, НАТО в Європі мають на озброєнні ці танки, тому, е, скоріш за все, розмова йде саме про ці танки. Хтось там десь написав випадково, що намагаються передати А шість, це більш е, модернізований Leopard два, бо їх багато модифікацій. Скоріше за все, це щось було помилково, це буде А чотири. Чим це добрий танк? Ну, по-перше, це німецька якість. По-друге, він суттєво переважає аналогічні танки Російської Федерації, а навіть там Т вісімдесят, Т дев'яносто, Т сімдесят два, Т шістдесят чотири. В Російській Федерації я сьогодні подивився новину, десь, я не пам'ятаю, з якоїсь країни третього світу їм передають щось біля сотні чи скільки там, не знаю, танків Т тридцять чотири, які ще десь стоять на озброєнні. Тому перевага німецьких танків, вона буде, ну, на голову вище. Вони мають потужний двигун, вони мають сто, сто, вони мають сто двадцятиміліметрову потужну пушку гладкоствольну, яка може бути заряджатися під стволь, підкаліберними так званими снарядами, тобто снаряд, який має велику кінетичну силу і може пробивати будь-яку броню, ну не будь-яку, а броню будь-якого російського танку. Чи краще вони, ніж, якщо одразу переходити до Abrams, то ну, не всі знають, що десь всередині минулого сторіччя шістдесяті, сімдесяті роки була програма спільна німецька, американська по, для того, щоб виробити танк, для, ну, сучасний танк для блоку НАТО, для танкових військ і інших військ блоку НАТО. Було зроблено декілька прототипів цього танку, і потім думки, як далі його доробляти, розділилися між німецькими інженерами та американськими. І от з'явилися два танки Abrams і leopard. Можна назвати, що це дуже схожі машини, це по великому рахунку брати чи сестри, як там правильно сказати, вони мають, вони вийшли з єдиного прототипу, який був зроблен, зроблений разом німецькими та американськими фахівцями. Що нам яку перевагу дасть танк? Чим вони відрізняються? Ну, вже одразу, якщо коснулися цієї теми, відрізняються вони двигуном, там стоїть газотурбинний двигун в Abrams, який витрачає більше пального. Чомусь всі вважають, що він працює виключно на топливі, ракетному топливі чи авіаційному топливі, по-різному називають, це не відповідає дійсності.
Угу.
Газотурбінний двигун може працювати і на дизельному пальному, так само, як працює леопардовський, ну, як так само, як працює leopard. Єдина різниця в тому, що танк Abrams витрачає більше пального, приблизно по паперовим розрахункам, бо так точно перевірити неможливо до сантиметра або до міліграму, але він приблизно витрачає вісім е, літрів пального на один кілометр по бездоріжжю, це танк Abrams. І е, танк leopard теж по бездоріжжю. Але Abrams більш швидкісний танк, ну, завдяки тому, що більш потужний двигун стоїть. І стосовно броні, він краще, в нього краще, він краще броньований Abrams, ніж leopard, і система керування вогнем в Abrams теж краще, ніж в leopard. Але не так краще, що просто там не можна порівняти. Ну, в Abrams стоїть німецька гармата, тобто вони, вони ще раз, вони дуже схожі, але якщо відкинути цей недолік з пальним, якого витрачає більше американський танк, то по великому рахунку він трошечки краще, ніж німецький, але вони майже однакової якості.
Пане Олексію, але от ще один недолік називають деякі експерти, те, що ось Abrams, вони дуже важкі, сімдесят тонн, якщо не помиляюся. Чи дійсно вони зможуть якимось чином нам допомогти в, навесні в нашому чорноземному степу, чи не доведеться їх якось там витягати?
Це певна помилка. Мається на увазі, Abrams важкі, більш важкі, ніж leopard один. Leopard Abrams, ну ті, що нам, скоріше за все, нададуть, там теж багато модифікацій Abrams, скоріше за все, нам нададуть так званий М один А один, він важить, якщо не помиляюсь, п'ятдесят сім тонн. Mm-hmm. Leopard два А чотири важить шістдесят три тонни, тому leopard, а leopard один тридцять шість тонн, ну, плюс-мінус. Це не можна теж сказати точно до кілограму, тому що залежить від того, яка навісна броня в нього, яке озброєння, скільки там гармат, скільки там набоїв і так далі. Ну, можна навіть порахувати вагу членів екіпажу, ну, тобто точно сказати неможливо, це приблизні дані, але leopard два, він, leopard два А чотири, він більш важкий, ніж танк Abrams, тому це, ну, я не знаю, що хто це так вирахував. Так, це, ці танки більш важкі, ніж танки, які використовують зараз наші Збройні Сили, бо сімдесят другий танк, він там приблизно сорок п'ять тонн важить, тобто вони більш легкі. Але все одно, ну, не можна казати, що Abrams більш важкий.
Пане Олексію, ну і дуже важливо це безпека екіпажу. І відомо, як себе leopard проявили в Афганістані, в Сирії. Танкісти, які були членами цього екіпажу і наїжджали на міни, які знищують інші танки, то е, внаслідок такого наїзду взагалі не зазнали жодних ушкоджень, залишилися живими і здоровими. І це вважається однією з найбільших переваг леопардів. Але і, окрім того, як зазначають конструктори, клиноподібна башта також е, зменшує результативність влучання снаряду, але рашисти, рашистська пропагандистська машина каже, що це все неправда, що, мовляв, це ефективність доведена лише на невеличких, на великих, вірніше, відстанях, а нібито в Україні ці танки будуть працювати на малих відстанях, і росіяни можуть їх вражати з звичайного ер пе ге. От, <laughs> на, на, як можна прокоментувати цю, цю заяву? Це просто рашисти так намагаються заспокоїти своїх військових, щоб вони не боялися і кидалися на ці танки просто з голими руками.
Скоріш за все, мається на увазі ер пе ге сім, протитанкова, ну, він, він не може пробити броню, не то що лобову, навіть бокову броню цих танків, це, це брехня. Ну, росіяни люблять прибрехувати. Дійсно, там є ще один нюанс, що ви сказали, для збереження життя екіпажу. Справа в тому, що боєкомплект в радянських танках, в російських, знаходиться внизу під башнею, тому коли він вибухає боєкомплект, то ми бачимо, як вилітає башня цього танку і там лежить десь поруч. В американських, в тому числі німецьких танках, там є певні металеві, ну, перегородки, умовно кажучи, і там він знаходиться позаду башні, тобто у випадку детонації навіть цих, цього боєкомплекту, то вся кинетична енергія цього вибуху, вона спрямована в інший бік від екіпажу, тому, ну, ймовірність залишення неушкодженим, не, ті, що, не тільки живим, а неушкодженим екіпажу навіть при вибуху боєкомплекту дуже висока. Тобто там все продумано для того, щоб зберегти екіпаж. Ну, люди в арміях НАТО, в нашій армії це головне, а не техніка, яку, яку ну, можна полагодити, а життя людське воно безцінне. Тому і так дійсно вони, вони так налаштовані, вони так були розроблені, що ці протитанкові міни, які, ну, використовують принаймні Російська Федерація, вони не здатні пошкодити цей танк суттєво, ну і завдати шкоду екіпажу теж це неможливо. Ці танки, вони, ну, як сказати, ну от війна в Перському затоці, часто приводиться цей приклад, де були дійсно танкові бої наприкінці минулого сторіччя в дев'яносто першому році, коли війська коаліції звільняли Кувейт, від, який був захоплений Іраком Саддамом Хусейном, то там були бої, ну тільки не Abrams, а їхніх, не leopard, а їхніх братів чи сестер Abrams, і там були втрати, які не можна порівняти. Там було підбито е, лише дев'ять танків Abrams, тим більше е, і два тільки, і два було підбито е, <clears throat> дружнім вогнем, а сім були, ну, підбито умовно, а вони були пошкоджені. При цьому е, Т сімдесят два, які там була переважна більшість в у Саддама Хусейна, було знищено більше тисячі. Тому це порівняння, це просто сама за себе говорить.
Пане Олексію, ну і першими заявили про те, що нам передадуть свої танки Challenger британці, то що можуть дати ці танки, наскільки вони особливі і наскільки вони зможуть нам допомогти?
Ну, Challenger, от, от це не, це не одна, не от Abrams і е, Leopard – це гілки одного дерева, умовно кажучи, а Challenger два – це зовсім інший танк. Е, ну, він не приймав такі активної участі в боях, в тому числі в Персидській, Перській затоці, хоча він там теж воював, але от е, поки що, де би вони не приймали участь у цій Challenger, випадків, що були підбиті хоча б один танк, таких випадків ще не було. Це не можна сказати, що він повністю неуязвимий, може він не так активно воював, але він по захисту, ну це по великому рахунку можна вважати трошечки вище класом, ніж е, навіть Leopard і Abrams. Ну, були випадки, коли рахували, скільки було влучань у цих самих противотанкових гармат, ну, ер пе ге по е, Челленджеру, і нарахували п'ятнадцять влучань, і він доїхав сам до е, пункту постійної дислокації, умовно кажучи, і екіпаж був неушкоджений, ну, живий. Тому це танк
Так, на жаль, у нас перервався зв'язок.
Це теж дуже добре.
Пане Олексію, є ви на зв'язку. На жаль, розривається зв'язок, але хочемо все-таки почути вашу думку стосовно челенджерів. Немає. Є.
Ну, мене чути, так, да?
Та, зараз чути вже. Угу.
А от зараз, значить, з'явився, да. Ну, Челленджер – це інший танк, там друга філософія створення танків, це британський танк, тому <clears throat> там теж багато уваги екіпажу, збереження життя екіпажу.
Так, так.
Він броньований краще, ніж ну, Abrams і чи leopard. Ну, це, ще раз, це зовсім інша філософія, і він мало використовувався. В Британії взагалі не більше трьохсот таких танків, якщо правдива інформація про кількість їхнього озброєння, відкрита інформація. Але Британія, вони планували взагалі відмовитися від танкових військ, тому що на острові їм воювати танками, ну, по великому рахунку, нема з ким, і ці гроші, які вони витрачають на свої танкові війська, вони планували направити на кібербезпеку Британії, бо в сучасній війні вони вважають, що це більш вагоме ну, для враження по великому рахунку Британії, то от кібербезпека, вона важливіша, ніж ці танки. Тому я думаю, що британці, дякуємо, що передали таку кількість там на, на одну роту танків, але вони можуть, вони можуть без шкоди для себе передати набагато більше. Ще раз, тому що вони вже, ну, на перший рік планують взагалі позбутися цих, цих танків, для перевести ці гроші на інші, на інший вид озброєння, скажімо.
Пане Олексію, якраз цікаво, скільки ми потребуємо танків для того, щоб дати відпір рашистів і виконати їх з нашої землі.
Ну, це можна посилатись на статтю, відому статтю пана Залужного. Він казав, що якщо стосовно танків, там ще інша бронетехніка перераховувалася, але танків має бути триста. Це може нам дасть можливість сформувати від трьох до п'яти бригад, які будуть використовувати саме ці танки, і ну, це дасть нам перевагу можливість рухатись на відстані, проривати фронт на відстані, ну, що не менше п'ятдесяти, а навіть до ста кілометрів. Ну, це триста, але триста, ви знаєте, пан Залужний казав триста, це безпосередньо для того, щоб почати якісь наступальні дії.
Пане Олексію,
Але, ну, треба розуміти, що нам треба триста і ще раз триста, а лучше ще два рази по триста, тому що має бути певний резерв, бо все одно танки можуть бути пошкоджені в різний спосіб. Не можна казати, що ці танки, їх не можна там зіпсувати. Ну, зіпсувати можна все, що завгодно. Тому краще мати резерв, щоб було чим поповнювати оці е, внов, е, внов створені е, бригади чи батальйони, е, які будуть озброєні вже сучасною технікою саме е, країн НАТО. Тому що просто самі по собі танки нічого не вирішують, самі по собі бронемашини нічого не вирішують, бойові машини піхоти. От це разом Разом з гарматами певними, разом з краще ще з підтримки з воздуху, що будуть апачі ще прикривати, може буде А десять літак штурмовий, штурмовик, <clears throat> штурмова авіація, може бути винищувачі, які, про які буде розмова вже в лютому місяці на наступному Рамштайні. От все це разом, якщо зібрати докупи, оце тоді дасть можливість е, нам наступати, навіть не вважаючи на те, що в живої силі буде велика перевага на боці Російської Федерації. Відомо, що тим більше, ну, в всіх війнах минулих, починаючи з Першої світової, навіть може і раніше, але в сучасних війнах перемогу, перемогу отримує та країна, яка використовує найбільш сучасну на той момент техніку. Тоді є, є шанси перемогти ворога. Ну, а росіяни продовжують воювати по наративам, мабуть, ще війни вісімсот сімдесятого року, тобто вони намагаються взяти кількістю. Ну, не тому, що вони такі дурні, у них просто нема е, такої кількості техніки, як вони хотіли би і про що вони декларують. Ну, тим більше суперсучасної техніки у них теж нема. Всі їхні там Т чотирнадцять танки, все це, все це брехня. Вони, ми бачили на параді на Червоній площаді, що він навіть те, що готували, готували до параду, тобто перевіряли сто разів, він все одно заглох, і інший супертанк, і не мог його навіть на буксир взяти. Тому вони, е, ну, якість е, зброї Російської Федерації трохи перебільшена, м'яко кажучи.
Дякуємо вам, пане Олексію, за ці коментарі. Отже, військовий експерт Олексій Гетьман був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Ну і поговорили ми про особливості танків, які нам обіцяють наші західні партнери. Зокрема, нагадаю, це американські Abrams, німецькі leopard та британські челенджери. Дякуємо вам, на все добре, тримаємось.
Добре.